Так, є. Угу, є. Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу. Ми з вами мали дев'ятницю до Ісуса Христа перед Його іконою Вседержитель за мир в Україні для всіх людей по всій планеті Земля. Давайте сьогодні неділя гарна, третього березня, давайте скажемо цю молитву і всі разом помолимося за мир в Україні для всіх людей на нашій планеті Земля перед іконою Ісуса Христа. Ісус Христос, я прошу Тебе, прийми читання цієї молитви. Зарахуй нам усім людям за мир в Україні, по всій землі для всіх людей. Господи Боже наш, Ти Бог єдиний на небесах і на землі. Ти володієш усіма царствами і народами, в руках Твоїх міцність і сила, і ніхто опиратися Тобі не може. Ти сидиш на херувимах, і тебе безперестанно оспівують серафими. То що може проти тебе людина? Преклони, Господи, вухо Твоє й почуй. Споглянь очима Твоїми, побач злі наміри ворогів наших. Віримо, що Ти один милостивий, сильний і можеш позбавити нас від рук їхніх. Ти зберіг раба Твого Давида від руки сильного, вкотре показавши, що сила Твоя в немочі звершується, прийняв журбу серця Єзекії, подавши йому продовження років життя. Подай же мир і спокій боголюбивому народові нашому, і не віддай нам за гріхи наші, бо пам'ятаємо слова Спасителя нашого, єдинородного Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа. Всі, хто взяв меч, від меча загинуть. Тож не на зброю нашу, а лише на Тебе надію покладаємо, силу Твою відаючи. Ти твориш чудеса, від Тебе перемога і поразка. Даруй Україні нашій мир глибокий і непорушний, від війни та нашестя супротивники оберігаючи, і усе благе на користь душевну й тілесно подаючи, бо Ти є Бог милості, Цар миру і Спаситель душ наших, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Я, Марта Марія Михайлюк, щиро дякую вам за те, що ви були зі мною цю всю дев'ятницю, де ми молилися перед іконою Ісуса Христа за мир в Україні і по всій землі. Зараз я зачитаю імена всіх людей, які зі мною молилися, які мали сміливість прокоментувати нашу дев'ятницю, які не побоялися прокоментувати нашу дев'ятницю у вигляді слова «Амінь», у вигляді своїх коментарів, своїх ікон, своїх думок. Я бажаю вам всім, вашим сім'ям, миру, здоров'я і хай ваші прохання вислухає наш Небесний Отець Ісус Христос. Марія Тинкалюк-Григорчук, Наталія Сахрова, Василина Гринюк, Ганна Гайсанюк, Дар'я Худак, Любов Табахарнюк, Марія Іванюк, Даша Сиротюк, Марія Зузяк, Ірина Плаксій, Людмила по-англійськи, Орест Калиняк, Марія Пузікова, Марія Геник, Марія Лесюк, Георгій Барбазюк, Ліда Гордій, Сніжанна Морська, Ольга Буц, Ганна Марія Фіавчук, Василина Копчук, Анна Юращук, Оксана Оксана, Ганна Бабчук, Михайло Строїч, Ганна Гринюк, Ганна Гайсенюк, Оксана Луканюк, Ганна Мартищук, Люба Мельничук, Валентина Вийчук, Діана Вавриків, Люба Іванчук, Паша Семеген, Аня Бойчук-Юрчук, Ганна Худяк, Дар'я Кіщук-Кіщук, Марія Пошиван, Паша Андрусяк, Марія Сенчук, Марія Яремен, Марія Вербіцька, Любов Пасилюк, Дар'я Крицкалюк, Ольга Боєчко, Маша Пасайлюк, Наталія Ковалюк, Анна Пасайлюк, Оксана Рибчук, Марія Юсипчук, Оксана Шкрібляк, Марія Синяк, Ярослава Гринюк, Валентина Крицкалюк, Наталія Григорчук, Ганна Гордій, Іванка Яремен, Орися Ковалюк, Дар'я Гордій, Ганна Григорчук, Христя Ковалюк, Наталія Іванчук, Оксана Стефурак, Марія Мамчук англійським, Ганна Буц, Оксана Кіфорук, Лідія Тюп'як, Марія Якіпчук, Паша Волощук, Паша Гуралюк Андрусяк, Марія Бородайлюк, Любов Пасайлюк, Марія Саманюк, Ірина Грималюк, Вася Анич, Анна Олександрук, Марія Кермощук, Васюта Павлюк, Анна Дійчук, Марія Крутофіст, Марія Гриньків, Іванна Ференчук, Наталія Павлюк, Василь Куриляк, Леся Гаджук, Марія Гордій, Оля Гребеняк, Ганна Мартищук, Аня Петрук, Василина Сталащук, Михайло Бордайлюк, Юра Гордій. Цей весь список мені вибрав мій модератор. Тут є більше ста людей. Я вам щиро дякую. Я вам бажаю миру, здоров'я, вашим сім'ям міцності, єдності. І дякую вам за те, що ви були в цій дев'ятниці. Дев'ятий період у нас вже є. Пам'ятаєте мої публікації? Мати сміливість сказати про свою духовність, про свою молитву – це велика сила, чого я вам і бажаю. Мені дуже приємно, що ми далі в дорозі по молитовному шляху. Розповсюдили дану молитву, а там взагалі у два рази, в три рази більше людей, які молилися разом з нами. Василь Куриляк, Наталія Іванчук, Оксана Стефурак, Ярослава Гринюк, Ганна Буц, Аня Бойчук-Юрчук, Ганна Марциняк, Оксана Луканюк, Дар'я Худак, Марія Пошиван, Марія Іванюк. Мужчини, жінки, я вам щиро дякую, що ви не залишаєте молитву. Я прошу Ісуса Христа дати нашій землі мир, нашим усім людям міцності, сили, згуртованості перейти цей шлях. І хай дев'ятий період для нас і України буде добрим, буде м'якшим, буде, знаєте, як я прошу владику Сатурна, будь добрий до наших людей. І так само я прошу енергію дев'ятого періоду, будь добрий до України, будь добрий до нас всього населення, як до жінок, так і до чоловіків. Будь добрий до нас, Господи, будь добрий до нас, Ісус Христос, і виконай наші прохання. Я вам всім щиро дякую за те, що ви не залишили молитви. До нових зустрічей!